Солейролія ауреа – це маленька та невибаглива рослина, що зачаровує погляд. Її килимок, що розростається, або шапинка близько розташованого листя ідеальна для простих композицій, або як ґрунтопокривна у горшках навколо більших за розміром рослин, а також на клумбах зимового саду. Солейролія стане прикрасою будь-якої кімнати. Рослина привертає увагу завдяки своїм ниткоподібним стеблам, засіяним дрібним круглим листочкам. В підсумку кущ нагадує таку собі мережевну павутинку. В домашніх умовах солейролію вирощувати не так просто. Рослина процвітає в умовах підвищеної вологості повітря і ґрунту, тому культура найкраще почувається при посадці в тераріумах або акваріумних садках. Оскільки у природі солейролія росте лише в тропічному кліматі, то потрібно бути готовим до того, що в культурі для нормального росту та розвитку даної квітки йому знадобиться створити оптимальні умови. Для цього витримується певний температурний режим. Також особлива увага приділяється поливанням вологості повітря, підгодівлі тощо. Перш ніж принести в своє житло солейролію, зверніть увагу, в якій із кімнат сонячного світла максимально багато. Досвідчені квітникарі рекомендують поставити солейролію на вікно північної орієнтації, але при цьому їй обов'язково знадобиться додаткове освітлення. Якщо вона отримуватиме необхідну кількість світла, то це неодмінно сприятливо позначиться на стан її листя, яке стане більш щільним, соковитим і блискучим. Солейролії потрібно подовжити денне світло. Але зі світлом потрібно бути обережно. Пряме світло небезпечне, можна швидко пошкодити тендітне листя кущика. І, до речі, навпаки, нестача освітлення також сприяє погіршенню зовнішнього вигляду солейролії, тому що стебла починають активно видовжуватись в пошуках світла та бліднути, більшість листя облітає. Тому ставте солейролію або в протилежній стороні вікна найяскравішої південної кімнати, або вибирайте східне або західне вікно. Якщо освітлення буде яскравим, але розсіяним, тоді квітка зростатиме та розвиватиметься в межах норми. На батьківщині солейролії не буває занадто жарко. У теплу пору року оптимальною температурою для солейролії є близько 20 градусів. Пам'ятайте про те, що в кімнаті, де знаходиться квітка, в жодному разі не повинно бути спекотніше 25 градусів. Якщо в кімнаті температура більше 20 градусів, то кущ слід регулярно і часто зволожувати з пульверизатора, також збільшувати рівень вологості повітря та іншими способами. Взимку стежте, щоб у кімнаті було не холодніше 15 градусів. При похолоданні до 8 градусів та нижче квітка гине. У зимовий час зволоження куща з пульверизатора проводять систематично один раз на 7 днів.
Не ставте його неподалік приладу опалення, що працює, тому що гаряче повітря може занапастити квітку. Не допускайте пересушування земляної грудки в ємності, оскільки це призведе до порушення росту та розвитку рослини, а ще негативно позначиться на його декоративності. Слідкуйте за тим, щоб ґрунтосуміш у горщику завжди була трохи вологою, але при цьому допускати застою рідини в корінні не можна, тому що через це може розвинутися гниль. У зв'язку з цим під час посадки квітки на дні горщика роблять хороший дренажний шар. Для цього можна використовувати дрібний керамзит. Поки квітка молода, її потрібно поливати систематично один раз на пару днів. Більш дорослі рослини піддають цій процедурі менш часто, а точніше не більше двох разів на 7 днів. Відразу ж після просихання верхнього шару ґрунту суміші. У холодну пору року солейролію слід поливати приблизно один раз на 7 днів. Додаткове зволоження для солейролії – це значний прогрес, що і полив. Ця культура віддає перевагу пухкій земляній суміші, що добре пропускає повітря. Наприклад, субстрат може складатися з піску, листового дерну і торфу у рівному співвідношенні, а можна придбати готовий ґрунтосуміш для пальм. При пересадці молодих рослин потрібно пам'ятати про те, що на дні горщика обов'язково слід робити добрий шар дренажу. Пересадку солейролії проводять навесні. Для цього можна використовувати землесуміш, склад якої описано вище. Також можна взяти й інше ґрунтозмішування. Головне, щоб вона була пухка і добре пропускала воду. Кислотність може бути низькою або нейтральною. Солейролія є ніжною і дуже крихкою рослиною. У зв'язку з цим при пересадці кущ обов'язково беруть разом із грудкою землі. Переносячи квітку із старої ємності в нову, обов'язково притримуйте стебла, оскільки вони можуть легко травмуватись. Для того, щоб нормально розвивалася коренева система квітки, для пересадки рекомендується вибрати низький і широкий горщик. Не забудьте на його дні зробити хороший дренажний шар. Для цього можна використовувати дрібний керамзит або вермикуліт. Коли кущ буде пересаджений, трохи ущільніть поверхню ґрунтосуміші в ємності, а потім проведіть рясний полив. Підгодовують солейролію навесні, влітку та в перші осінні тижні. У зимовий час вона не потребує підгодівлі. Для підживлення використовують комплексне мінеральне добриво для декоративно-листяних рослин. Проводять їх систематично з періодичністю вдвічі на місяць. Зрозуміти, що рослині не дістає поживних речовин, можна по її зовнішньому вигляду. У цьому випадку стебла стануть витягнутими, а листя бляклим. Починає квітнути солейролія навесні. Якщо вона росте в природних умовах, тоді її цвітіння триває близько 8 тижнів, і воно досить пишне. У цей час кожен відросток прикрашають невеликим суцвіттям, яке складається з дрібних квіток кремового або білого забарвлення, яке хоч і не є особливою декоративною цінністю, але виглядає досить мило. Коли квіти відмирають, на їх місце не утворюється плодів.
Обрізають цю квітку дуже рідко, але вона переносить цю процедуру абсолютно безболісно. За бажанням, за допомогою стрижки садівник може надати рослині певної ефектної форми. Для того, щоб кущик був більш пишним і ефектним, навесні рекомендується провести невелике проріджування його стебел. Це дозволить стимулювати зростання куща, і через деякий час він стане більш густим і красивим. Після посадки молодого куща солейролії потрібно бути готовим до того, що приблизно через 4 роки він почне поступово втрачати свою декоративність. Саме тому потрібно подбати про його оновлення, а саме про доступні способи розмноження цієї квітки. Розмножити його можна насіннєвим способом, живцюванням, укоріненням стебел і поділом куща. Для насіннєвого розмноження висівання насіння проводять в контейнер, який попередньо заповнюють ґрунтосумішшю, що призначена для вирощування пальми. Після того, як посів буде закінчений, потрібно обережно зволожити поверхню ґрунтосуміші з оприскувача чистою водою. Після цього ємності зверху накривають плівкою, склом і переносять в таке місце, де завжди тепло. При цьому посіви потребують більшої кількості яскравого, але розсіяного світла. Не забувайте регулярно їх провітрювати. Для цього на певний час знімайте накриття, а також своєчасно зволожуйте субстрат з пульверизатора. Коли сіянки з'являться і трохи підростуть, їх слід розпікірувати по індивідуальним горщикам. Поділ куща. Достатньо легко і швидко розмножити солейролію можна способами поділу куста. До пересадки куща, що розрісся, треба відокремити його частину, яка береться разом з комом землі. Ділянки висаджуються в індивідуальні горщики. Через те, що цей метод розмноження рослин є надзвичайно простим, то він має найбільшу популярність у квітникарів. Як альтернатива, їх можна поставити у воду, де вони також будуть досить швидко пускати корінці. Як правило, укорінення живців триває приблизно 20 днів. Після цього їх пересаджують в постійні горщики та доглядають як за дорослими квітками. Вкорінення стебел. Для того, щоб отримати молоденький кущ солейролії, можна скористатися таким способом розмноження, як укорінення пагонів. Для цього гілки не зрізають, а просто пригинають до поверхні субстрату в горщику і зверху присипають шаром ґрунту суміші. Всього через кілька місяців формується відросток, у якому будуть власні корінці. Після цього його відрізають від материнського куща і висаджують в постійний горщик. Захворювання. При помилці в догляді солейролія може захворіти. Не станеться нічого серйозного, якщо вчасно помітити зміни у стані рослини і усунути першу причину. Солейролія гниє, сіра гнилизна. Наліт сірого кольору – ось що має загострити вашу увагу. В цьому випадку зрізаються усі стебла та зменшується кількість поливань, адже через велику кількість вологи і утворюється грибок.
Солейролія гниє, бура гнилизна. Така гнилизна являє собою темні плями, що в'їлися. Для лікування зрізається все відмерле листя і кущ обробляється відповідним засобом. Солейролія може засихати з деяких причин – холод, нестача світла, нестача мікроелементів у ґрунті. Проте, навіть якщо рослина була закинута господарем з певних причин, його можна реанімувати. Всі його засохлі пагони зрізаються і кущ пересаджується у новий горщик з свіжим субстратом. Через 4 тижні, якщо все зробити вірно, то рослина знову стане здоровою і пишною. Білокрилка – живий ворог солейролії номер 1. Білокрилка на неї вказує жовтіння, скручування і відмирання листя. Позбавитись від шкідника можна за допомогою фунгіцидного розчину, препарату Актара. Павутинний кліщ. Другий ворог солейролії зі світу комах – це павутинний кліщ. Вказує на його присутність засохле листя, що відмирає. Щоб знищити незваного гостя, потрібно якомога швидше оприскати кущ відповідним засобом.